Не втрачаємо наш дорогоцінний час. Йдемо одразу, значить, починаємо з першого завдання, алгоритм виконання двадцять дев'ятого е, цього тестику. Так? Зараз я так е, на прикладі покажу, потім ми коротко собі зафіксуємо. Дивіться, кожне завдання а, ви маєте робити усвідомлено. Що значить робити завдання особливо такі усвідомлено? То будь-які, навіть на апостроф. Якщо ви не розумієте, чому там він ставиться, то вам важко буде, наприклад, інше слово подібне потім правильно написати. Так само тут. Що значить усвідомлено? По-перше, у вас має бути теоретична база знань. Без цього вам буде важко. Я не можу сказати, що неможливо, ні. Є завдання, які ми можемо виконати, використовуючи наше логічне мислення. І якщо воно у вас розвинене гарно, то це взагалі ваш такий бонус, да? Тобто вам пощастило. Якщо ні, значить вам є ще час його розвинути. Яким чином я вам покажу? Бо, в принципі, будь-яке завдання ми робимо поступово, так, і відповідно, так, якщо є питаннячка, пишіть в чат. Будь-яке завдання робимо поступово, таким собі будуємо, знаєте, такий ланцюжок логічний. І ось тому для мене, наприклад, немає учнів гуманітарів і математиків. Знаєте чому? Бо ті учні, які гарненько знають математику, повірте мені, укрмову, ну, там, вони вивчать дуже легко. І ті учні, які мають високий рівень з укрмови, ну, я не повірю, що вони не розуміють математики, бо там всюди потрібне логічне мислення. Тому і ось сьогодні ми з вами спробуємо його застосувати. Особливо ті будуть це робити, хто трошки в теорії відстає, хто ще не прокачав саме ці теми. Отже, завдання. Як ми, що потрібно нам знати, якщо ми виконуємо саме ось це завданнячко, так? На що робимо акцент? Дивіться, в нас є два стовпчики. Перший стовпчик – це складне речення. Які складні речення тут нам потрібно знати? А нам тут потрібно знати типи складнопідрядних речень. Тобто потрібно розібратися з темою ес пе ер. Складнопідрядні речення і саме їх типи. Навчитися правильно ставити е, питання, е, орієнтуватися по сполучниках, бо є ще такі специфічні сполучники, до речі, які дають можливість нам е, без постановки питання теж легенько визначити, що ж це в нас буде за такий тип речення. Отже, так, ті, хто долучається, обов'язково вимикайте мікрофони. Йдемо далі. <clears throat> Дивимось другий стовпчик. Так? Другий стовпчик. Що тут нам потрібно вміти робити? А тут ви маєте вміти робити правильно, визначати ти, е, члени речення. Головні, ну тут головні навряд чи нам знадобляться, другорядні. Так, отут, значить, тема буде в нас другорядні члени речення. Тобто зараз ви собі фіксуєте теми, які ва, якщо ось ви зовсім ці, ось тут, ну взагалі нічого не розумієте, дивитесь на нього і вам дуже складно. Це означає, що вам треба базово розібратися зі складнопідрядними реченнями і з другорядними членами речення. А особливо зверніть увагу на інфінітив як член речення. Ось є така тема окрема. Інфі, так, інфінітиви. Інфінітив як член речення, особливо інфінітив як другорядний член речення. Його дуже люблять давати на такі завдання, як я їх називаю зірочкою, знаєте, трошки такі, над якими треба подумати, не елементарні там. Мама пішла в магазин, наприклад, мама що зробила, пішла куди в магазин, так? Не такі будуть речення, я одразу вас, я вас не залякую, я вам просто кажу, які теми потрібно розібрати, щоб для вас потім це не було такою новинкою, я думав, там буде легко, а виявилося не дуже. Так, е, якщо ми порівнюємо оцей демо-варіант, який нам дали цього року, і ті тести, які були того року, того року були легші тести. Того року такого не було. Е, мабуть, зробили висновок, що щось забагато учнів по двісті балів понабирали. Е, і тому все-таки вирішили трошки зробити більш складніші завдання. Ну, насправді вони не те, що складніші, просто треба вміти застосовувати там свої знання. Так, отже, так, значить, ми розібралися. Базова тема – це вивчити складнопідрядне речення, потім розібратися зі сполучниками, хтось підказує в чаті, що сполучники сильно допомагають. Дивіться, а не всі сполучники. Якщо ми беремо складнопідрядне речення, візьмемо сполучник «що», то там може бути і з'ясувальне, це може бути інколи навіть причина, якщо там автор так закрутить це речення, це може бути там означальне речення. Тому є дійсно специфічні сполучники, такі як допустові, наслідкові, е, умови, ще це те, що сто відсотків вам вказує, яке це речення, так? А є такі сполучники, які, наприклад, теж коли, де може бути означальне місце. Тому обов'язково ще ставте питання. Ось ви визначили, але поставте питання до підрядної частинки. Як це зараз будемо е, робити? Значить, одне завданнячко я вам зараз показую, ви уважно дивитесь, а потім вже буду пропонувати, ви будете робити спочатку, а потім будемо розбирати. Тобто вже тоді пояснювати, ви будете звірятися, фіксувати для себе, скільки балів ви б отримали за такі завдання.
Отже, я не раджу бігати і від стовпчика до стовпчика. Ви або спочатку підкреслюєте собі члени речення, ось там виділені слова, так, ось як член речення, або спочатку визначаєте ось там, наприклад, тип підрядних речень. Щось одне, не бігайте туди-сюди, це буде займати вас багато часу. Тут головне, що вам не розгубитися, чітко розуміти, що робити, і йти за алгоритмом. Ну і тоді ви зробите все нормально і правильно. Отже, розбираємо, ну, наприклад, починаю я зі складнопідрядних речень. Можна почати з першого стовпчика, тобто, знову ж таки, це вже за бажанням, як вам більш подобається, це ніяк не впливає на результат. На результат впливає те, як ви вмієте правильно питання ставити. Ось дивіться, ну, беремо так зараз. А, такий підхід. Ви не знаєте типів підрядних речень, ну просто якось так, не склалося у вас з цим. А, далі. І, і як робити? Ми зараз будемо робити за допомогою питань. Тобто, ну, ви маєте вміти ще логічно ставити питання. Це дуже важливо, бо якщо ви будете їх ставити неправильно, отут теж буде, як то кажуть, мінус, та, ваших балів. Отже, поїхали. Одразу показую, як ставити питання від речення до речення. Тут головне теж, коли ми ставимо питання до підрядної частинки, ставити питання до всього речення, від усього речення до усього речення. Треба зрозуміти зміст. Тому роботу, вимкніть, будь ласка, мікрофон, а роботу з реченням, з будь-яким, будь ласка, вимкніть мікрофон, хто не вимкнув. Роботу з будь-яким реченням ви починаєте з того, що ви його читаєте до тих пір, допоки ви не зрозуміли, про що взагалі йдеться. Якщо ви не розумієте, про що речення, навряд чи ви правильно зможете поставити питання. Отже, поїхали. Йому так кортіло знайти ті зірки, що вечорами падають з неба на землю. Йому так кортіло знайти ті зірки, зірки які? Все, ми собі, в принципі, поставили питання «які». Ну, не знаємо ми там, що які це означальне речення підрядне, але питання ми, наприклад, поставили. Все, зафіксували тут собі питаннячка «які». Є в нас питання «які». Далі. Вранці, коли сходить сонце, жайворонки піснями віддзвонюють. Ставимо питання вранці. Коли саме? Коли? Коли це в нас про місце, ну, але нехай ми цього, наприклад, не знаємо, а питання вміємо ставити. Поставили собі питаннячко «коли». Він навіть не відразу зрозумів, що це сторож. Значить, дивіться, основний принцип постановки питання в підрядному реченні. Ви дочитуєте, ось так читаєте, читаєте до коми, зупиняєтесь і такі, угу, логічно, яке ж питання мені поставити? Не просто там десь від одного слова, ні, це буде неправильно, ви будете помилятися. А ось прям читаєте все речення, там, де кома зупинилася, і питаннячка ставите.
Він навіть не відразу зрозумів, зрозумів, що він не відразу зрозумів. А що він зрозумів? Він зрозумів, що це сторож. Тобто, що саме можна там собі, або просто що. Так, є ще одне питання ми з вами поставили. Так, далі. Потім одвезуть їх у великий музей, щоб ті дива бачили всі люди. Значить, відвезуть їх у великий музей. Для чого це зроблять? Щоб? Це в нас для чого, з якою метою ми це робимо? З якою метою? Тут, е, якщо ви гарненько знаєте, знову ж таки, сполучники, є сполучничок «щоб». Сполучник «щоб» – це, в принципі, майже, майже завжди мета. Дивіться, ну, не можна в українській мові сказати на сто відсотків. Тут вже, не знаю, філологія – це як філософія, знаєте, один з одного боку підійшов, інший з іншого боку. Тобто завжди перевіряйте, ви таки дивитесь, що угу, це там десь я чув колись чи чула, що це мета, але краще поставте питання, чи реально це є мета, з якою метою ми щось робимо. Бо буває навіть на що позначальні речення, тому тут таке все хитке, скажімо так, все-таки спирайтесь на питання. Далі, хлопчик радий, що поїдуть з Ясею одним автобусом. Хлопчик радий. А давайте поставимо питання. Допоможіть мені тут поставити питання. Хлопчик радий, що поїдуть з Ясею одним автобусом. Запропонуйте мені сюди питаннячка. Чому він радий? Правильно. А чому він радий? Ось, з якої причини. Дивіться, чому тут головне не переплутати, не переплутати з кому чому, з давальним відмінком, так, зі з'ясувальним реченням. А чому, з якої причини, ставте собі два такі питаннячка. Правильно. І це виходить нас чому, давайте напишемо, з якої причини. З якої причини? Ось. Все. Тепер нам потрібно знайти такі ж питання в, ну, одне речення з нас буде зайве, так, а ми шукаємо такі ж питання ось в першому стовпчику. Поїхали. Так, його сини, е, ой, такі його сини, таке його життя. В принципі, тут вам не потрібно підкреслювати всі члени речення, так? Е, інколи я раджу підкреслити підмет присудок для того, щоб правильно поставити питання там до якогось слова. Якщо і так, такі бувають слова легкі, ну, достатньо там від слова до слова поставити питання, тобто це не обов'язково. Виходить, такі його, ой, такі його сни, таке його життя. Тобто виходить сни, вони чиї? Чиї або які? Чиї, які – це в нас означення. Тут ми можемо ще собі підкреслити як член речення, тобто зорієнтуватися, значить, такі, які. Зараз ми все визначимо, а потім швиденько поз'єднуємо.
Він узяв чистий шкільний зошит і намалював карту. Тобто він узяв кого що, тут він узяв кого що зошит, зошит – це додаток, ну кого що. Що він узяв? Ось у нас питаннячко що. Тобто тут що, тут вже які, бачите, ви вже бачите, що ми можемо поєднати. Вечорами спостерігатиме за зірками, тобто спостерігатиме, коли він це буде робити вечорами. Ой, господи, що це я роблю? Отак. Так. І що нам тепер? Я мало не заплакав від образи. От дивіться, отут а, головне уважно поставити питання. Я що зробив? Не заплакав. Не від чого я не заплакав, а я не заплакав чому? Ось якщо як член речення ми підкреслюємо обставину мети і причини, то треба уважно подумати. Тому я й кажу, залучайте логічне мислення, ну не можна там, у вас тоді буде там купа цих додатків, і ви тоді не зможете знайти правильні відповіді. Так? Якщо ви бачите, що у вас там десь два додатки вийшло, значить десь ви просто пропустили а, оту мету або причину, або якусь обставину. Виходить, я не заплакав, чому я це, ну, з якої причини я не заплакав? Так? З якої причини? І дивіться, бачите, ви, ну, звичайно, що а, тут же в нас такий моментик, коли було б звичайне З Н О, у вас би був зошит, в якому б ви все це красивенько розписали, так? І у вас би, от як я зараз розписала, і все, тут що сталося, тепер просто е, правильно з'єднати і все. А, такого задоволення у вас цього року не буде, у вас буде це все там на комп'ютері, але у вас буде чернетка. Ви так само можете зробити. Такі пишете, ой, ой, ой. Один, два, три, чотири. Написали собі, написали тут собі питаннячка. В нас, наприклад, питання які, потім в нас питання що, коли, ну і з якої причини. Я так скорочено вже пишу, щоб не витрачати час, так? Потім ви написали А, Б, В, Г, Д. І так само пишете, дивіться, які, потім а, що, потім у нас що там іде, а ні, коли, коли в нас, коли, що, Г варіантик у нас мета і причина, з якої причини. Бачите, все, ви собі написали, і тепер, <clears throat> і тепер, тепер дивіться, що ми робимо. Швидко заповнюємо. Значить, які, які? Перше це в нас А. Бачите, із чернеточки ви потім легенько все це переносите. Прописуйте все, що ви можете прописати, я раджу прописувати. Не робіть це в голові, в повітрі, ви будете втрачати бали. Що, що, це в нас друге В, бачите, дуже легко видно. Потім коли, це в нас час, це Б, Б. Щось я так шкрябаю сьогодні. І четверте, з якої причини, це Д. Все, одне обов'язково буде зайве. Бачите, ось таким чином, навіть плаваючи в підрядних реченнях, але вміючи правильно ставити питання, ви можете зробити це завдання. Так, е, зауваження. Я, я чомусь почала згадувати ті теми, які не розуміла в школі. О, ну це добре. <laughs> Це значить наша мета, тобто, да, е, яку мету ми сьогодні ставимо перед собою, щоб ви пішли е, із заняття, розуміючи алгоритм, вміючи робити завдання, і, е, ну, тобто, якщо ви якусь тему там треба вам підтягти, ви знаєте яку, і берете, і це робите тепер. Да? Тобто конкретний